Що тобі сказати?
Кажи, кажи,
Чекай, бо я не чую, в мене пробки в вухах. О, я зачекай, бо я вже контужений направо, треба лівий.
А ну, Роман, Роман.
кажи, кажи, блядь.
Ну?
Не, ну кажи, блядь.
О, тепер чую. Та що, війна, бля, ёпти мене. Що, ні?
Та воюй, блядь.
Ми курва валим, нахуй, шлях трафи, блядь.
Та що?
Курва, патронів нема вже, блядь.
То зараз буду, блядь, котлетами метав, блядь.
О, наша кисюня зараз буде їбашити, нахуй. Все, Льоня готов, закриває вухо.
Льоня, блядь, давай, огонь, блядь.
Льоня болить.
Роман, Роман, а ну що скажи, скажи.
О, о, пиздани, пиздани, да. Зараз, зараз, блядь, кітюня в'єбе, нахуй. О, в'єбе, блядь, чекай, чекай, ти, Льоня, готов, нахуй.
Кичунька щас буде давала жари.
Отработаю, блядь, сейчас, блядь, квадрат отработаю.
Дай, Ігорку, я тебе трохи знімлю, твою курва.
А що мене б знімав, курва?
Та як ти такий воїн, воїн, от Шлях траф який хлоп, диви, наче.
А та, блядь, йо.
Повний ріст, блядь.
Весь напиздив, блядь, напиздив, блядь. О, блядь, о, хорош.
Диви, бонду що напиздив, то сепаратистів спиздив пачку, блок сигарет, блядь.
О, та це як думав?
Курва, вони бонд курять, нахуй.
Як?
О.
Док, док, а ну щось пизда, док. Скажи щось, пару слів, док.
Ну, о, Льоня готов, бля.
Чуєш, Олег? Зніми дока, най док пару слів скаже. Я то мамі покажу.
А ну, док, давай, розливай наркотики.
Скажи.
Хлопці, бережіть себе.
По 100 грам кокаїну. Все, його вже взяло. О, то наш главний ВДВшник йде. О, він валить, йому...
А ну скажи, скажи щось моїй мамі трошки, скажи.
Скажи.
Скажи ту.
Мамо, все нормально, все спокійно, у нас перемир'я, ніхто не стріляє.
А можна по-українськи, будь ласка?
Їм всі їмо шоколади.
Шоколяди, пики, поправився на 12 кіл.
То шлях драпи.
Ти ось скажи, коли ліпше спирт привезуть, бля.
Налили на автомат, води.
Та, що там, що? Що хочеш? Що ти мене знімаєш?
Наша Лева візьме інтерв'ю, ну.
Лев, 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 пане Лев, ану, щось.
Ото є двічі води.
Ну скажи, скажи щось.
Двічі, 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 видиш, що є автомат. Пані, пані, то калашник називає, та.
А.
От во такий, о, а чик, і чик, а то во, набої, набої, набої.
Йой.
Чик, і все. І москалям піздець.
Що, готовий? Готовий? Готовий до бою чи ні?
Ясно, у мене він постійно лежить в готові.
Єбен, єбен.
Що?
На баняку, на баняку.
Валяв сидів? Там, сука, всі гавкали цілий ранок, так серйозно, блядь, всі були.
Хабаніку? На кого гавкали?
Всі, я хуй, на сепаратисти підараси, блядь. Аж один пес зірвав, втік сюди, блядь, той рижий, знаєш? Сука. Взяв, спіздив сове консерву, блядь.
Сука.
Не пів хліба пульні.
Півхліб, ну, та, я ж кажу, спіздив. Ви знаєте, до якого палатки проходить? Де, подивися, хто там бліндажу сидить, хтось сховав, курва, від міномет.
Де? Де? Хто? Хто там є? Хто? Хто там є? Ма нікого, бля! Чуєш? Чуєш, що каже? Ні, нема нікого. Нема нікого, коли?
Нема? Всі вже пішли, курва, їсти, на.
А?
Всі вже жруть.
А ну ще щось скажи, скажи.
Факамаза. Да, бля, то пиздец, да?
Ану, ще ти трошки, скажи щось, скажи. Два слова, два слова.
Інтерв'ю даємо для... Який канал?
НТВ.
Ні, саме краще у нас ICTV, нахуй.
РЕН ТВ.
Давай, ICTV. Давай для ICTV.
Коротше, ці підараси, блядь.
24 Росія.
Ці підараси нам не дали пообідати. Ми сіли обідати, блядь, вони починають їбашити, нахуй. Хуйня, повечеряємо, блядь.
То.
Все нормально, блядь.
Що, подякував, дякую.
Живі будемо, не помрем, нахуй.
То спірт кінчив.
Дивіться в неділю факти з Оксаною Соколовою.
Спірту ноль нема, чекай, я подивлюсь за цими підарасами, понаблюдаю, що вони там роблять.
Ану, дивись, дивись. Ану.
От, сука, вже пообідали, блядь, козли, нахуй, їбашать.
А нам не дають. А нам не дають.
Ні, вроді перемир'я, нахуй.
Примир'я?
Та вроді вже не їбашать, нахуй.
А вони готують, підтягують, сука, снаряди.
Хоча, там треба їбашити, блядь, коло того нахуй. Я вчора наблюдав, вони там, сука, базуються, нахуй.
Що, хлопці, дивіться в неділю факти з Оксаною Соколовою на ICTV 18:45.
Все, дякуємо, блядь, там.
Все, щасливо.
Вам теж, нахуй.